Чи покаже загальний аналіз крові рак? Одразу відповідь – ні. На жаль, ще не придумали той аналіз, коли ти тикнув голкою в вену, взяв кров, подивився, о, в мене рак, або початок раку, або перша стадія. Ніколи в житті загальний аналіз крові не покаже на рак, якщо це там умовно не рак крові, лейкоз і так далі. Загальний аналіз крові може вказати лише не прямо на якісь ознаки раку. Тобто вже коли є рак і, так сказати, щоб було за щось зацепитись. Наприклад, коли це доволі така величенька пухлина в кишківнику або в шлунку, тоді падає гемоглобін і еритроцити. Так, це, за це може зачепитись і далі на щось піти. Дуже яскравий приклад, коли людина приходить четвертою стадією, умовно беремо четверту стадію е, раку легень, так? Коли, вибачте, метастази з ног до голови. Людини метастази в головному мозку, в легенях, в печінці, в нирках, просто скрізь. Людина фізично абсолютно скомпенсована, вона ходить на роботу, їсть, п'є, гуляє. Вона навіть до сьогоднішнього дня не підозрювала, що в неї рак. Вона здає перед хіміотерапією аналізи крові, а там такий аналіз крові, загальний, біохімія, коагулограма, тобто весь спектр кращий, ніж в мене. В цьому і підступність раку. Він не дає про себе знати до останнього. Поки він не почне боліти, поки не почне бути якесь кровохаркання, кров в сечі, в калі, різке схуднення, наявність якихось пухлиноподібних утворень. Поки це не з'явиться, раку не буде видно. Тому здавай аналізи, не здавай. Інше діло – це онкомаркери. От у нас люди обожнюють онкомаркери, зараз це такий прямо тренд, можна сказати, за онкомаркери. Я його називаю онкомаркетинг більше. Чому? Е, він буде дійсно дієвий в тому випадку, коли в людини встановлений діагноз раку. Наприклад, це рак яєчників, онкомаркер ес а сто двадцять п'ять. Коли ми почали лікування, і ми на фоні лікування контролюємо онкомаркер і дивимося, чи працює хіміотерапія через рівень онкомаркеру. Відкапали там два-три курси хіміотерапії, онкомаркер впав, супер, значить воно працює. ка те зробили, пухлини зменшуються, працює. Піднімається, щось не так, змінюємо схему лікування. Але як первинну діагностику раку онкомаркер не використовується. Умовно, людина, тривожники ті ж самі, от у мене рак, в мене щось зачесалось, зачухалось там десь, я не так кашлянув, все, я побіг здавати онкомаркер, а він підвищений. Онкомаркери не специфічні. Вони можуть бути підвищені навіть тоді, коли є запалення органу, просто запалення. Тобто дивимось тоді, коли підтверджений гістологічно діагноз на фоні лікування для кореляції і розуміння процесу і ходу лікування.